Привітик вам усім. Значить так. Відео буде состояти з того, що я, в общем, проморочив собі крепку голову з цими вітрячками, але це тільки начало. Значить, <clears throat> я зробив так, як я хотів. Я зробив, що одна лопасть в одну сторону крутиться, друга в другу. Таким чином вони зменшують обороти на генераторі. Тут два блінчика, магніти, між ними я поставив катушку. Ну, воно все стало в штопор. Коротше, крутиться хорошо, але не працює. Проблема в тому, що сильно великий генератор. І тут проблема здорова. Я, в общем, почав ставити поменше генератори. До речі, огірочки з України ростуть у мене за гаражом. Що, в общем, не так? Ну, щоб ви розуміли, я провів кучу-кучу різних тестів з різними моторчиками. Всі ці моторчики такого типу, скажімо так, надо, скажімо, щоб мати з нього якийсь потенціал, його потрібно дуже-дуже швидко розкрутити. Так, тепер, що касається такого моторчика. Це моторчик з колеса на електросамокат. Непоганий результат, але теж потрібно дуже-дуже швидко його крутити. Тепер варіанти, які я робив сам. От, в принципі, чуть покраще, ніж з такими, але теж потрібно дуже крутити. Ще я пробував отакі моторчики. Та же історія, навіть від пральної машини. Коротше, скажу вам по секрету, як сказав Григорович, потрібно хоча б генератор від автомобіля, щоб щось з нього мати. Ну, я, в принципі, з Григоровичем спорити не хочу, але я все-таки в пошуках і в експериментах. І, значить, хочу вам показати такий, я не знаю, як це назвати. Ну, коротше, <clears throat> суть такова. Я взяв мотор від дрона. Отакий ось моторчик. Буде трохи дори ногами, 2,2 кВт. Значить, я його прикрутив. Ні, спочатку я його прикрутив в тому, як він був готовий, заводський. Значить, він мав підключення зірку, трьохугольник. І там, ну, сильно маленькі показники були на 1000 оборотів, фактично, ну, тобто 0.
В зірки на 1000 оборотів він показав такий більш-менш получше результат, тобто там 1 вольт і я не пам'ятаю, чи то 40, чи скільки міліампер, коротше. В общем, теж не важно. Так, потім я розлахматив обмотки і зробив більше саме підключення методом переходу фаз. Тобто в мене вийшло, що я підняв напругу, от, але я втратив ампераж. Він на тих же 1000 оборотів видав 6 вольт, по-моєму, чи що, щось таке. Ну, коротше, непогано, типа, було. А може, там і більше було, я вже не пам'ятаю. Ні, там більше оборотів було, я вже давав йому тоді коксу. Ну, в общем, як не крути, вони не підходять для того, щоб поставити їх на вітрячки. Я вирішив, думаю, але ж все одно, ну, не будемо ж відступати із-за того, що ми не можемо це зробити. Я, в общем, подумав, подумав, думаю, наверное, так зроблю. В общем, що я зробив? Я розсоєдинив фази окремо. Так? Потім, преслідуючи ціль понизити обороти, я вирішив понизити ці обороти за допомогою того, що буде переход однієї фази на один мотор, і з цього мотора переход на другий мотор. І то без різниці, з якою швидкістю вони крутяться. Тому мені прийшлось поставити між одним і другим мотором, скажімо так, катушками діод. І задати напрямок течії току в одну сторону. Якось так. Значить, тако. Я підключав один мотор, так як він зараз виглядить, в зірку. Кидав його через трьохфазний діодний мост, виравнював. І дивився, що він у мене видавав на лампочку. От, і який в нас був КЗ. Значить, такого. На КЗ, давайте, щоб. На КЗ, значить, він 8 ампер вальнув. Це при 10 тисячах оборотів. І 5 вольт.
При засвічуванні лампочки лампочка майже світилася в повний накал. Але, ну, можна сказати, майже. Потужність лампочки не помню, вибачте. Ну, коротше, то вже не так важно. Потім, після цього теста я зрозумів, що мені то-то-то, скількись то там треба його крутити. Але треба якось понизити обороти. Я підключив і виставив машинку на 10 тисяч оборотів і зробив, щоб усі мотори крутилися більш-менш однаково, скажімо так. Але навіть якщо вони будуть не однаково крутитися, це теж не важно. Але для чистоти експерименту було важно, щоб вони більш-менш хоч якось однаково крутилися. Так, значить, що я буду зараз вам показувати? Значить, з одного мотора в мене підключено на діодний мост, що мене більше всього цікавило, чи можна з однієї фази вирівняти її через діодний мост, і потім іще з однієї фази, проходящої через мотори, вирівняти і підключити в паралель два моста. Чи буде з цього збільшення? Я вам скажу наперед, буде. <laughs> Тому зараз я вам покажу тестером, як виглядить, наприклад, начало однієї фази після діода показники, потім другий мотор, продовження цієї же фази, і потім вже виходна потужність однієї фази. Так, ставлю на паузу, зараз заводю. Так, ну що. <clears throat> Значить, перший мотор. Два мотора. І три мотора. Тобто бачите, да? У мене одна фаза збільшується після кожного мотора по напругі. Тепер зараз пауза далі. Тепер я підключив на ту же фазу лампочку нагрузка. І дивимося напругу. Тобто поняли, да? Не сильно просідає. І лампочка світиться набагато яскравіше, ніж від одного мотора в зірку, підключену через діодний міст. Тобто одна фаза чомусь так підключена. Лампочка мерехтить, не чисто працює, але більше йде потужність ампеража, скажімо так. Краще ампераж. Так, зараз іще пробуємо ще один тест. Так, що я зробив? <clears throat> Я підключив дві фази з кожного мотора через діодні мости і їх підключив паралельно. Значить, дивимося, який тепер показник по вольтажу. Ну і напослідок кинемо лампочку. Так. Ну і ток на КЗ 6 ампер з двох фаз. Значить, отакий у мене получився стенд, з яким я провів експерименти. І тепер я впевнений в тому, що я можу підключати послідовно одну фазу з одного мотора, перекидуючи на другий, на третій, на четвертий, на п'ятий, хоч і на 10-й, і це буде тільки покращення, якщо дозволяє діаметр провода. Провод тут стоїть 0,020, 10 жил в одній фазі. Ну, в общем, я знайшов то, що шукав. На цьому в мене все. Крепкого вам здоров'я, щастя, успіхів. І ще побачимося. Пока-пока.